Це Полтавщина, тут все смачне.
О, давайте. Давайте, давайте. Творог, зелень, сметана. А у вас що є? Е, уже взяв, а щось таке, чого нема у них. Адигейське, хорошо, хорошо. Давайте, давайте. Е, е, почекайте, почекайте одну секундочку. Дайте сюди, дайте.
Приходьте на м'ясо. Пожалуйста, прийдіть на м'ясо.
А?
І на сало прийдіть.
На м'ясо і на сало, хорошо.
Да. Пожалуйста, ми вас ждемо там. Пожалуйста. Давай, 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 давай.
Сметана. Сметана, де та жіночка, яка була? А? О, здравствуйте. Візьміть, будь ласка, це сметана. Сметана. Тримайте, тримайте. Ще що? Сир, е, зелень. Нате до сметани, візьміть зелень. Смачна, свіжа зелень. Все, порахуйте, віддайте дівчатам гроші. Дівчата, а то хай би кожен приходив і купував щось у вас. А то півдня стоїте, продати не можете нічого. І за ті копійки торгуються. По сало, сало після обід, зранку сала не їм. Хорошо, люди добрі, здоров'я, всього.